Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із Софією Блек, а також розпочати на цьому серію відео про її життя. А власне, Софії вже за 30, і її роки юності не можна назвати квітковими. А також вона повертається у свій старий будинок, де вона прожила своє дитинство. Тому на цьому відео нашою основною задачею буде обставити цей будинок зсередини, а також під час будування я вам розкажу її історію і те, що її привело саме сюди. Тож, поїхали! Я вам покажу спочатку будинок ззовні, як він виглядає, щоб ви прям відчули цю атмосферу її життя. А сам будинок я брала у одної з креаторок, оскільки сама я, на жаль, не вмію будувати. І зараз ви бачите, наскільки він занедбаний і старий, і що він потребує ремонту, і тому це ідеальне місце для її життя. Давайте подивимося, що ми можемо зробити всередині з цим будинком. Тут доволі мало місця, а також дуже просте планування. Тому це буде спальнею, це колишня дитяча і зараз кабінет, також open space з вітальною, кухнею і їдальнею. І останньою кімнатою буде саме ванна кімната. Я пропоную почати зі спальні, оскільки це найпростіше місце. Тут треба ліжко, тумба та й шафа, і все. Колись тут жила мама Софії, і зараз буде жити саме наша пані. Я вже встигла сюди додати шпалери, тому ви бачите її ось такою. І зараз я пропоную підібрати ліжко і решту меблів, і вони мають бути, знаєте, такими прям зношеними. Ну і поки я буду підбирати ідеальні меблі для цієї кімнати, я пропоную почати нашу історію про дитинство Софії, про те, як воно проходило, хто її батьки і з чого все почалося, власне. Маму Софії звали Ізабела, і вона дуже рано стала матір'ю, коли ще навчалася у музичному коледжі. Там саме вона познайомилася з батьком дитини, якого звали Джек. Проте, коли він дізнався, що Ізабела вагітна, він пішов від неї, і ані донька, ані жінка жодного разу не бачили його в своєму житті. А Ізабелі довелося кинути навчання і почати самій заробляти гроші на життя. Вона взяла кошти, які були відкладені на решту навчання, і купила ось цей от стрьомний будинок в Оазис Спрингс. А Ізабела була дуже егоїстичною і переклала всю провину за своє нереалізоване майбутнє на дитину, власне. А через що вона часто лаяла Софію, звинувачувала у всіх своїх бідах дитину і могла навіть вдарити її. Вона ніколи не робила фотографії сімейні, при знайомстві не говорила, що в неї є дитина, і намагалась не звертати взагалі на неї жодної уваги. Ізабела часто могла зникати на цілий день або навіть на ніч на різних підробітках і побаченнях, через що вона любила користуватися добротою сусідів, які могли посидіти з дитиною.
Вони, в свою чергу, вважали, що їй просто складно, оскільки вона мати-одиначка, і Ізабела таки вміла справляти гарне враження на оточення. А також, коли Софія залишалася сама вдома, вона любила грати на гітарі мами. І оскільки вона має вроджений талант, то опанувала гру вона доволі швидко і з кожним днем ставало все краще і краще. І оскільки Софія була доволі замкнутою дитиною, то гітара для неї була, мабуть, єдиним її другом. Саме вона рятувала її після чергової сварки з мамою або коли вона залишалася наодинці вдома без підтримки поруч. Ну, і як ви зрозуміли, вихованням і любов'ю там і не пахло. Дитина доволі швидко подорослішала і вже з підліткового віку часто зникала з дому і проводила свій вільний час у доволі сумнівних компаніях. І от коли їй було 16 років, вона на одній з вечірок познайомилася з хлопцем на ім'я Артур. Артур був таким типовим поганим хлопцем, який дуже подобається дівчатам. Він був старший за неї на 2 роки, любив тусити, любив проводити свій час, скажімо так, не дуже здорово. Ну і що, це ідеал був, розумієте, Софія бачила в ньому ідеал чоловіка. А оскільки в молодості Софія була дуже навіть не в року, то Артур зацікавився такою дівчиною. Ну і все почалося, знаєте, так от дуже швидко, активно, різні тусовки, різні якісь веселощі, і її затягнуло, причому дуже надовго. Вона 2 роки зустрічалася з ним, поки ще навчалася в школі, і коли їй було 18 років, вона зробила для себе вибір, що вона більше не хоче жити з матір'ю, і переїхала до Артура додому. Софія була переконана, що це стане початком її нового щасливого життя, але, на жаль, сталося не так, як гадалося, і це стало невідворотною точкою, яка призвела до того, що Софія зараз опинилася тут, у цьому будинку, вона сама, і про це ми поговоримо трошки пізніше. А поки давайте я вам розкажу про наше будівництво, про те, що я тут понаставляла у цій спальні і як це <laughs> має виглядати, чому це виглядає саме так. Загалом спальню зробила доволі такою старенькою, зашарпаною, і мені здається, що ця люстра пасує сюди ідеально. Типу, вона така трошки в стилі <laughs> минулого століття. Також на стіні висять картини, які закривають дірки. І ось тут дуже важливо було зістарити <laughs> цю шафку, тому що вона якоюсь була дуже новою. Ну і також, як ви бачите, біля ліжка брудна чашка і порожні бутилки пива. Ну або не зовсім порожні. От. Десь так зараз виглядає спальня нашої головної героїні. Що ж, давайте, мабуть, перейдемо далі. З цієї кімнати ми зробимо кабінет.
І давайте почнемо, мабуть, з обстановки робочого місця. Мені здається, що у неї має бути хоч якийсь там допотопний комп'ютер. От, тому ми тут поставимо комп'ютер, а також я сюди додала місце, де буде стояти велика мамина гітара. От, тому давайте почнемо. Я от думаю, який стіл тут вибрати, і мені здається, що ось цей стіл мав би бути дуже доречним до всієї цієї обстановки. Але мені здається, що двері, типу, на столі, ну, типу, це аж занадто зашкварно. Можливо, взяти щось типу такого. Типу, він такий теж трошки ніби старенький, і мені здається, що він також міг би підійти. От. Ну, типу, вона ж не зовсім там живе десь на вулиці і <laughs> робить собі сама столи з дверей. Ну, це не знаю, це, мабуть, якийсь треш, це теж щось дивне взагалі не сюди. Так, що тут ще є такого цікавого? Можливо, такий якийсь, але ні, надто яскравий. Ну, всі решта якісь, ні, не те, все не те. Так. Ну, я думала зупинитися або на цьому столі, або, можливо, от на тому, типу, коричневому, ось на цьому. І мені здається, що, мабуть, коричневий все ж таки буде сюди краще пасувати. Давайте його поставимо сюди. І наступне ми виберемо шпалери для кімнати. Мені подобаються ось ці з трояндочками, вони виглядають так трішки застаріло. Але давайте ще якісь глянемо, можливо, ще буде щось цікаве. Є ось такі, типу, з полосочками, але вони виглядають якось дуже по-новому, не знаю. Давайте спробуємо. Я думаю, одразу, можливо, зробити і тут також. Ну, не знаю, якісь панелі виглядають аж занадто новими. Давайте все ж таки повернемось, можливо, до троянд. Там і панелі застарівші такі, і самі шпалери такі, ніби, знаєте, прийшли з минулого століття. Тому да, разом з цими всіма дірками <laughs> вони виглядають, типу, ідеально просто. Угу. Ну да, супер прям. Так, давайте повернемось тоді до нашої кімнати. Я от дивлюсь на цей стіл і думаю, що, можливо, варто змінити його колір, зробити якимось більш світлим, бо наші шпалери такі доволі світлі. І також потрібно підібрати стілець для цього всього діла. Так, ну я думаю, стілець краще пошукати серед усіх меблів, тому що тут вони якісь, якось їх більше набагато. Ось цей наче непогано виглядає, він такий дерев'яний, теж пошарпаний. Цей занадто якийсь модний все одно. О! А мені подобається.
А мені подобається. Давайте його візьмемо. Будемо, ну, типу... Можливо, вона стирила його з якоїсь кафешки, наприклад, десь з якоїсь півнушки. І поперла собі додому, щоб було за чим сидіти, бо старий стілець розламався. Мені здається, це звучить прикольно. Так, тепер нам потрібен компухтер. Ну, да. Найдешевший, найпримітивніший. Ну, в неї має бути компухтер хоч якийсь. І також треба поставити гітару мами. Так, де тут гітара? Гітара. О, ні, не та гітара. Ось ця мені потрібна. Я думаю, треба якийсь темний колір взяти, такий, знаєте, класичний колір гітари. І треба придумати, де ми її поставимо. Можливо, в якийсь, типу, такий куточок. О, ось сюди, мені здається, ідеально. Так, ну я тут трішки вже понакидувала всякого різного, трішки сміття додала, поставила пиво на столик, коробки її, з якими вона приїхала сюди. І також, як ви можете бачити, додала в куточок шафку, пересунувши гітару. Тепер нам треба якесь світло сюди повішати, таке доволі простеньке має бути, але цікаве. Мені здається, ось така лампочка, <laughs> чисто висяча лампочка підійде ідеально. Ось така кімната у нас вийшла попередньо. Виглядає доволі атмосферно, мені здається. Так, тепер давайте перейдемо, мабуть, до кухні. У кухні у нас буде в цій зоні. І спершу нам потрібно вибрати якісь тумби. Мені здається, ось ця тумба виглядає непогано. Вона могла б вписатися в інтер'єр цієї кімнати. Теж така старенька-старенька. Ну, ця дерев'яна, але ні, мені здається, тут має бути саме якась така, типу, як керамічна пластикова, я не знаю. Угу, поставимо тут куточок. І поставимо далі, мабуть, до дверей тумбочки. І самому краєчку, я думаю, розмістити холодильник. І холодильник, мені здається, теж має бути таким простеньким, стареньким. Тільки мені жовтий не подобається. Давайте, може, зміну кольору зробимо його білим. Отак. Боже, які класні в нього потертості з усіх сторін. І треба якусь тумбу наверх повішати. Так, ні, я думаю, тут буде у мене плита, тому сюди давайте повішаємо ось таку тумбу. Угу. А збоку ось таку кутову. Далі в нас вікно, далі вже нічого вішати не потрібно. І плита. Плита теж, я думаю, взяти з того набору, що й холодильник.
Ага, нам тумба заважає. Давайте продамо. І тепер ставимо плиту і теж поміняємо колір на білий. Угу, все. Мені здається, <laughs> база вже є для цієї кухні. Залишилося тільки облаштувати її. Ну і поки я буду обставляти все деталями, я пропоную продовжити історію Софії. Розкажу вам, що з нею сталося у її наступному етапі житті, коли вона жила з хлопцем, які її труднощі спонукали і тому подібне. Спочатку у них все було дуже навіть класно. Артур десь там підробляв на якихось роботах, Софія ніде не працювала, не навчалася, все, що їм потрібно було, це кошти на їжу і якісь тусовки. І так вони і жили перші роки. Але з часом Артур почав грати в різні ігри, скажімо так, він став залежним, і він був переконаний, що він зможе виграти супервелику суму, і вони взагалі не будуть ні про що думати. От. Ну і тепер кошти йшли не на <laughs> їхні особисті потреби, а на ігри Артура. І з часом матеріальна ситуація ставала все гіршою і гіршою. Те, що вони жили нездоровим способом життя, також впливало на їхній стан. І Софії довелося піти працювати посудомийкою в одну з забігалівок, де вони раніше любили проводити свій час. Вона була дуже незадоволена таким розвитком подій, але іншого вибору не було, їм треба було за щось жити, сплачувати рахунки. І більшість грошей, які вона приносила додому, а це були реально копійки, йшли Артуру на його ігри, тому що він все ще вірив і думав, що от він зможе. Він був прямо залежний від азартних ігор. Тому з часом це все погіршувалося і погіршувалося, і в якийсь момент Софія дізналася про те, що Артур винен велику суму грошей бандитам. В один з днів до них в гості завітало декілька чоловіків. Вона була тоді сама вдома і необачно відкрила їм двері. Вони вломилися в ці двері і почали допитувати її, де чоловік. Вона справді тоді не знала, де він, оскільки він дуже часто зникав і навіть не казав, куди йде. На що їм така відповідь не сподобалася. Вони сказали, що він великий боржник, і що якщо він в найближчий час не з'явиться, то йому не жити. От. І також під час цих допитів вони дуже сильно побили Софію, від чого вона була дуже перелякана і навіть не знала, що їй робити далі. Коли Артур з'явився, вона розповіла йому всю ситуацію, і він сказав, що їм треба терміново їхати з міста, ховатися десь, тому що так і є, він справді взяв велику суму грошей у них. Проте вони не встигли цього зробити, і, як виявилося, ці люди чекали на нього, на його повернення під будинком, і в той самий час, коли Софія вийшла ненадовго з дому, вона, як тільки повернулася, побачила, що Артура вже немає в живих.
Вона викликала поліцію. Поліція прийшла, зрозуміла, що сталося насправді, було слідство, але ним особливо ніхто не займався. А сама Софія дуже боялася, що з нею буде далі, тому що гроші все ж таки винні, і вона не знала, де їх взяти. Тому вона вирішила, що їй треба ховатися. Вона поїхала в інше місто до своєї давньої подруги зі школи, де прожила ще 3 роки. І от вона дізналася про те, що померла її мати, і оскільки не було ніякого спадку, то спадкоємцем була саме Софія. Тому вона повертається в Оазис Спрінгс, де виросла в той будинок, який ненавиділа все своє життя. Тому давайте повернемось до будівництва, от, і облаштуємо ось цей куточок, де буде така столова зона. Мені здається, сюди найкраще б підходив камін. От, але треба підібрати такий камін, щоб він був такий трошки старенький. З усіх камінів, мені здається, ось цей підійде ідеально. Він доволі маленький, єдине, що він не дуже старий, але, думаю, це невелика проблема. І треба змінити йому колір, мабуть, зроблю темно-коричневим, як панелі на стінах. Да, наче гуд виглядає. І також треба буде зараз додати сюди стіл для їжі. Я думаю, що можна ось такий стіл поставити. Він, мені здається, непогано тут виглядає. Да. І отак от поставити його якраз супер буде виглядати. І до нього треба підібрати зараз буде якісь стільчики. Щось він якось криво стоїть, не знаю, не подобається. Ну ладно, хай буде так. Стільчики теж мають бути старі. Я думала спочатку пластикові поставити, але з пластиковим там історія про те, що вона його стирила один стільчик, а не всі. Тому я думаю, не варіант. Можна взяти якісь стільчики, типу, які будуть ніби простояли тут все життя. Вот. Це якесь садове. Ні, не то. Мені здається, воно не підійде сюди. Ну так, сюди треба щось таке, що воно тут стояло, поки нас не було, і так і буде стояти. Ось це, до речі, непогано виглядає з того дитячого набору. Да, вони і незручні, ні хрена. І дошками обиті, знаєте, ніби їх майстрував наш дідусь колись дуже-дуже-дуже давно. І я б їм трошки поміняла б колір, мабуть, зробила б трішечки темнішими. Хендмейд стільчики. <laughs> Так, да. Тоді так і залишимо. І далі я зробила трошки прикрас. От, ви можете тут побачити, я трошки тут понаставляла, позакривала трішки там якісь дірки на стінах. Знаєте, щоб не було прям дуже видно. І вийшло десь ось так. І тепер давайте перейдемо до останньої частини нашої кімнати, цього open space, це вітальня. І спочатку я пропоную, мабуть, почати все це діло з столика під телевізор і самого телевізора. Я пропоную взяти десь, можливо, такий столик з набору ранчо. Мені здається, він непогано буде виглядати. І на нього потім поставимо просто якийсь стільчик такий старенький. Можливо, взяти щось такого плану. Але мені здається, це аж занадто ретро. Можливо, щось з 2000-х сюди додати, бо тут же ж мама все ж таки жила. Я думаю, вона собі могла купити якийсь більш новий <laughs> телевізор за весь цей час. Да, ось цей телевізор буде супер. Єдине, що я дивлюсь, що тумба якась аж занадто, знаєте, така вичурна. Можливо, зробити щось попростіше, от такого плану, наприклад. Бо вона прям там із різьбою якоюсь, а ця буде простішою так точно. О, виглядає непогано. І нам потрібно сюди також вибрати диван, який би підходив під весь цей антураж. І насправді це буде дуже <laughs> важкою місією для мене, тому що я ненавиджу вибирати дивани. Їх дуже багато, і це я зараз ще виключила моди, а коли з модами, то там взагалі. І я коли будую, мені хочеться зробити, знаєте, якомога гарніше, бо я люблю будувати гарні будинки, робити гарні ремонти, а тут треба <laughs> зробити якомога стрімніше. І я насправді не вмію цього робити. От. Але намагаюся, от, тому <laughs> бачите те, що ви бачите. Я дивлюсь на цей диван, і щось все одно, ну, не те, мені здається. Треба зробити його ще більш якимось облізлим. Оце, от, ніби, знаєте, з будиночка десь в горах, типу дерев'яного. А ось цей, до речі, нічого таке, знаєте, ніби колись його знайшли на якійсь свалці і притягли додому. Такий весь в латках. Виглядає класно, да. Давайте його залишимо, мабуть. О, і колір зробимо такий, типу, трошки вицвівший. Супер, мені подобається. Так, і ще одна коробка з речима Софії, яку вона ще не розібрала, хай стоїть десь тут, бо розбирати нема куди. Ну і також треба якихось папірців додати, бо вона в нас не любить прибиратися, тому їй треба будуть ось ці, типу, всякі, купу бруду, коротше, на підлозі.
Супер. Ніде не стерчить. Мені подобається, як воно виглядає. От, вийшло ось десь так. Я трішки додала деталей тут. І давайте перейдемо до ванної кімнати.
Ну і в ванній, думаю, спочатку почнемо з підлоги і стін. Думаю, сюди найкраще підібрати якусь плитку. І мені здається, вона має бути не дуже дешевою, але і не дуже якоюсь вичурною. Не знаю, ось ці от плитки, вони, типу, знаєте, <laughs> ніби такі бомжацькі трішки. Але якщо їх прикласти, то виглядають наче дуже непогано, і стіни надто білі. Тому треба шукати щось інше. І це якось, я не знаю, дуже якось в такому арабському стилі, ні? Та ні, надто якось охайненько виглядає. Так, це якась супер біла, я думаю, вона б нам не підійшла. А ось така. Ну, до речі, можна залишити таку. Так, давайте тоді підберемо підлогу. У мене зараз всі підлоги світяться як нові, і це дуже незручно, тому ми їх швиденько тут відсортуємо і повернемось до плиток. Так. Я думаю, треба брати якусь таку, типу, вже побиту трішки. Мені здається, така супер буде виглядати і якраз ідеально. Почнемо з душу. Цей, мені здається, літній дуже. Такий для будиночку для <laughs> в горах підійде. Цей новий і, здається, у нас є переможець. Душ у стіні. Дуже романтично. Давайте залишимо його, і я, мабуть, відділю його стінкою. І збоку ми розмістимо туалет. Зазвичай я ставлю тут такі, типу, скляні стінки, але я не думаю, що для цього будинку вони підійдуть взагалі. Тепер пішли, візьмемо туалет, поставимо якийсь найбазовіший, мабуть. З діркою, думаю, точно не підійде. Супер, да? <laughs> Будемо так ходити в туалет і митись. Так, дивіться, я вже трошки тут зробила, поставила раковину, там полички. І зараз підбирала штори і знайшла цікаві шторки, які прикольно виглядали б на кухні. Тому, думаю, замінити старі і повісити ось ці. Угу. Тільки я от дивлюсь, що у нас дуже така коричнева кухня, а вони дуже яскраві. Тому можна було б поміняти колір і зробити їх такими, може, блідішими. О, ось ці круті. А тут ми їх заберемо і поставимо сюди безпрограшний варіант у вигляді жалюзів. Жалюзів? Мабуть, жалюзів. Так. І перефарбуємо, звісно, бо вони якось аж занадто милі. <laughs> Аж занадто милі для такого будинку.
А лишилось у цій ванні, мабуть, лише світло. Ми його візьмемо з кухні. Стандартна наша лампочка. Ідеально впишеться в таку атмосферу. Лишилося, мабуть, декілька штрихів останніх. Мені здається, було б непогано зробити ніби побиту плитку, бо вона все одно виглядає якоюсь аж занадто новою для такого будинку. Тому пропоную додати сюди таку тріщинку і, можливо, її трішки видозмінити, щоб вона не була такою самою, як у вітальні. От таку десь зробимо і, можливо, зробимо її або з кутка, або від стіни, щоб, ну, виглядало більш природньо. Такі, знаєте, останні штрихи, які лишилися. Отак ідеально, супер. Ну що, ми по факту закінчили будівництво, ремонт цього будинку. Давайте я вам покажу, що з цього вийшло. Це наш вхід в наш будиночок. При вході ми потрапляємо одразу у їдальню кімнату, а також на кухню. І також тут же знаходиться наша вітальня. Після чого можна зайти в кабінет, де є навіть комп'ютер. А також є різні прибамбаси, <laughs> про які ми не будемо говорити на відео. А якщо вийти з вітальні, повернути ліворуч, то буде наша ванна кімната. Така охайненька, маленька, навіть не вийшло зробити дуже роздовбаною. І остання кімната – це наша спальня, де буде жити Софія. От. Теж непогано виглядає, знаєте, як для холостячки ідеально. <laughs> Тож десь таким вийшов наш будинок. Дякую вам за перегляд. У наступному відео ми розпочнемо життя за Софію. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки, дзвоніть у дзвіночок і побачимось у наступному відео. Всім пока-пока!